Вітаю вас, друзі мої! Хочу поздоровити вас з новим 2026 роком. 25-й рік був нелегкий для всіх нас, для держави, для кожної людини, яка живе в Україні. І не тільки в Україні. Сподіваюся, що 26-й рік буде легшим у всіх сенсах. Сім'ї воз'єднаються, мир наступить в Україні, всі зможуть займатися своїми любимими справами, якими вони займалися до повномасштабної війни. Хочу побажати вам міцного здоров'я, міцного здоров'я, удачі, везіння, щоб все, що ви задумали, все, які у вас плани були багато років, місяців, ви відкладали їх десь в довгий ящик, бо ще не пора, щоб в цьому році всі збулися. Хто мріє про нову зброю, хай придбає нову зброю. Хто мріє про красиву, гарну, вірну жінку, хай жениться. От. Щоб всі мрії, сподівання, плани, всі ваші збулися. А саме головне, щоб було мирне небо і перемога України. І все було у нас якнайкраще. Всіх вас вітаю з новим 2026 роком. Будьте здорові, друзі мої!